Кубок регіонів Ф Ф У – це новий турнір, який в цьому році організувала Федерація футболу України. Участь в ньому беруть збірні команди областей. Єдина вимога до футболістів, які захищають честь краю, полягає в тому, що він в своїй кар'єрі не повинен мати жодного професійного контракту, тобто бути аматором у прямому розумінні цього слова. Переможець турніру визначатиметься за кубковим принципом. Згідно з жеребкуванням буде проведено два матчі – дома та на виїзді. На першому етапі збірні були розділені за територіальним принципом: західний, центральний, південний та східний дивізіони.
Сьогодні історична подія, коли за ініціативи Федерації футболу України президента Андрія Васильовича Павелко було відновлено дуже цікавого формату турнір, який називається зараз Кубок регіонів. А насправді це збирається збірна аматорська з кращих гравців, і вони мають можливість продемонструвати свою майстерність, захищаючи честь е, області.
Збірній Рівненської області дісталися в суперники Тернопільська область. Перший матч відбувся на Рівненщині на стадіоні «Мрія» у Сарнах, адже місцевий «Маяк» став базовою командою при формуванні збірної області. Рівняни підсилилися декількома молодими гравцями із сусіднього футбольного клубу «Колос» з Кричильська, а також запросили Романа Савицького з Одека та Віталія Бриксу з футбольного клубу «Малинськ». Щодо тернополян, то свою збірну вони збирали, абсолютно не опираючись на будь-який місцевий клуб. Гра прогнозовано розпочалася з атак господарів, і вже на четвертій хвилині матчу рівняни заробили пенальті, який холоднокровно реалізував Сергій Жданюк. Рахунок став один нуль. Такий швидкий гол давав надію, що господарі розвинуть успіх до кінця матчу. Але, як виявилося згодом, маючи величезну ігрову та територіальну перевагу, рахунок на табло так і не змінився.
Зважаючи на те, що турнір проходить так в перший раз і, можливо сказати, в такому експериментальному форматі, то ставити якісь серйозні завдання, ну, це треба пробудити, я думаю, в кожного сьогодні гравця було всередині отакий новий формат, бо давно не було, коли уродженці Рівненської області відстояли саме честь регіону. Тому, сподіваюся, цей такий патріотизм у хлопців проявиться і вони пройдуть максимально далі. Я щиро цим буду бажаю, і все, що треба буде від федерації, будемо надавати повністю підтримку.
Матч відповідь команди зіграють двадцять сьомого вересня у Тернополі, де і визначиться учасник наступного раунду. Віктор Терещук у ритмі подій.